Вірш Т.Г.Шевченка "Ми вкупочці колись росли". Ми вкупочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали, старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Мене по волі й неволі носило всюди, принесло на старість ледве й додому, веселе колись село. Чомусь тепер мені старому здавалось темним і німим, таким, як я тепер старим, і бачиться в селі убогім, мені так бачиться. Нічого не виросло і не знило, таке собі, як і було, і яр, і поле, і тополі, і над криницею верба нагнулася, як та журба, далеко в самотній неволі. Ставок, гребелька, і вітряк за гаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак, із гаю вийшов та й гуляє попід горою. По горі садочок темний, а в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю мої старі. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова гладесенько Сатурн стирає, нехай святими спочивають мої старії. Чи жива ота Оксаночка? Питаю брата тихо я. Яка? Ота маленька кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажуривсь? Я не журусь. Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год, та що з того, з байстрям вернулась, острижена. Було вночі, сидить під тином, мов зозуля, та гукає, або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає, а потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась, занапастилась, одуріла. А що ж за дівчина була? Так так, що краля і не вбога, та талану Господь не дав. А може, й дав, та хтось украв і одурив святого Бога.